Вітаю вас на своєму каналі. У цьому відео хочу показати вам одну з найзагадковіших бегоній у моїй колекції DS-Южная ночь. Це бегонія наших українських селекціонерів Деметріс. Її листя – це справжня магія кольору. Ця бегонія вражає не лише темним, майже оксамитовим верхом листя, а й неймовірно глибоким внутрішнім бордовим відтінком, який відкривається при погляді знизу або в м'якому боковому світлі. Коли листя підсвічується зсередини, його темний контур переходить у насичено винно-червоний, що надає рослині драматичності та глибини. Цей контраст темно ззовні, бордове зсередині робить її особливою серед інших сортів бегонії Рекс. Візуально вона виглядає по-різному, залежно від освітлення. При яскравому денному світлі це темно-зелена з фіолетовим відтінком. А ввечері при штучному освітленні набуває синюватого блиску. А якщо заглянути під листя, побачите той самий темно-бордовий колір, як дорогоцінне вино. Це рослина настрій, рослина ніч. Ідеальна для тих, хто цінує глибоку насичену красу в кожній деталі. Це неймовірно красиво й атмосферно. Вона дійсно виправдовує свою назву «Південна ніч». Листя у бегонії велике, з хвилястими краями, покрито легким опушенням. Бордові прожилочки і обрамлення створюють сильний контраст з основним тоном. Це робить кожен лист, наче окремий художнім полотно. Ця бегонієчка дещо примхлива. Після пересадки вона деякий час адаптується, але потім добре нарощує масу. Якщо вам подобаються темні загадкові бегонії, ця точно сподобається. Напишіть у коментарях, чи є у вас улюблені сорти з темним листям, чи сподобалась вам моя красуня. Не забувайте ставити вподобайки, писати хоча б невеличкі коментарі. Підписуйтесь, попереду ще більше рідкісних бегоній з моєї колекції. До нових зустрічей, мирного неба!